Гроші, великі проекти та ще більші сумніви. Ми зібрали для вас найгучніші тендери 2024 року, які встигли здивувати та обурити українців. Від їдалень за мільйони до барабанів у бомбосховищах. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися, як розпоряджаються бюджетними коштами. 88 мільйонів гривень на їдальню у Конча-Заспі. Розкіш чи необхідність? Їдальня на 300 місць, яка не витримує потреб спортсменів, стане сучасним гастрономічним центром за 88 мільйонів гривень. Саме так характеризує проект Андрій Крилюк, гендиректор Олімпійського навчально-спортивного центру Конча-Заспа. Реконструкція, запланована ще у 2021 році, передбачає розширення приміщень, встановлення нових холодильників, модернізацію складів і каналізації, а також будівництво під'їзних шляхів. Але ось що викликає підозру. У суму входять і меблі, і обладнання, і будівельні роботи, але детальний кошторис не розголошується. Невже Україні, яка потребує кожної гривні, так необхідно вкладати мільйони в їдальню? Ставлять запитання активісти. На фоні економічних викликів така розкіш виглядає щонайменше недоречною. Переходимо до іншої тендерної історії, яка буквально блищить. Мільйони на чистоту Борисполя. Невидимий комфорт за закритими дверима. Міжнародний аеропорт Бориспіль, що не приймає пасажирів із першого дня війни, вирішив захопити заголовки не перельотами, а прибиранням. 51 мільйон гривень планують витратити на миття підлог, вікон та санвузлів. Це необхідність. У разі перемоги ми маємо швидко відновити роботу аеропорту. А для цього все має бути в належному стані, пояснюють у прес-службі. Проте тут є цікавий нюанс. Прибирання розпочинається лише за письмовими заявками. Якщо їх не буде, кошти залишаються невитраченими. Але чи потрібен такий тендер саме зараз, коли приміщення фактично не експлуатується? Чи це лише чистка для освоєння бюджету? Але якщо в Борисполі ще можна знайти обґрунтування, то наступний тендер викликає шок. Пісок змиває вода, і його потрібно підсипати щорічно. Так пояснив необхідність закупівлі на 6,5 мільйона гривень директор КП «Плесо» В'ячеслав Савицький. Усе це виглядає логічно, адже володіння справді залишило київські пляжі без частини ґрунту. Але чому вартість піску стала золотою? Жодних пояснень, які б детально розкрили цифри, немає. Громадськість жартує, що за такі гроші пляжі Києва можна було б вкрити пісками із Мальдів. І якщо пісок – це ще якось логічно, то наступний тендер перевершив усі межі креативу.
Мільйони на барабани й овочерізки. Захист чи фарс? У Дніпропетровському районі Києва цього року зашкалило у креативності бюджетних витрат. Найгучніші приклади: барабани за 890 тисяч гривень, туалетний папір за 3 мільйони та овочерізки за 1,5 мільйони. І це все для укриттів. Барабани мають позитивний вплив на імунітет дітей, які ховаються в укриттях, без тіні іронії пояснили в районній державній адміністрації. Щоправда, тендер зрештою скасували, але ще з іншими інноваціями. Овочерізки залишаються в бомбосховищах, хоча використання їх в таких умовах – питання риторичне. Цей район прославився ще одним грандіозним тендером на будівництво укриття в школі за 300 мільйонів гривень. І тут знову виникає питання, чи йдеться про безпеку дітей, чи про освоєння бюджету. А тепер перенесемось до іншого масштабного проекту – метро на Виноградар. Там теж не без скандалів. Будівництво метро на Виноградар – це майже легенда. Його почали ще у 2019 році, але строки постійно переносили через затримки будівельних робіт та фінансові проблеми. У 2024-му проект знову отримав шанс. Підписано новий договір на 13,7 мільярда гривень. Переможцем стала компанія «Автострада». І, здається, робота нарешті піде. Але чи встигнуть будівельники до 2027 року? Минулорічний скандал із транспортуванням вагонів метро, коли Київ переплатив 160 мільйонів гривень, лише додав недовіри до цього проекту. Від метро до доріг. Київ оголосив тендер на будівництво дороги до аеропорту Київ. На 4,3 кілометри траси виділили 1,5 мільярда гривень. Проект передбачає не лише будівництво дороги, але й велодоріжки, тротуари, підпірні стінки та озеленення. Чиновники обіцяють, що це допоможе розвантажити транспортні вузли столиці. Але чи справді такі витрати виправдані під час війни? Чи, можливо, це чергова дорога в нікуди? А тепер переходимо до ще одного тендера, який здивував українців своєю несподіваною розкішшю. Йдеться про забезпечення українських дослідників в Антарктиді. Національний антарктичний науковий центр, який очолює колишній командир батальйону «Айдар» Євген Дикий, виділив 11,6 мільйона доларів на забезпечення українських антарктичних експедицій. Серед витрат закупівля матеріально-технічних засобів, продукти харчування, а також перевезення персоналу. Однак справжній резонанс викликали деякі деталі. У системі «Прозоро» стало відомо, що серед продуктів, які замовлятимуть для дослідників, є осьминоги, лосося, ікра, червоне та біле вино, а також курячі яйця. Перемогу в тендері здобула естонська компанія Vinot All. Євген Дикий уже відреагував на критику в соцмережах. Він пояснив, що специфіка роботи в Антарктиді вимагає високоякісного харчування через експериментальні умови. Крім того, частина делікатесів може використовуватися під час прийому міжнародних гостей або для спеціальних подій. Проте українці в соцмережах поставили логічне запитання. Чи справді 28 кілограмів осьминогів і стільки вина Це критично необхідно для наукових досліджень. Наступна історія про дерев'яні рації. Одеська міська рада оголосила тендер на закупівлю рацій для охорони. Загальна сума тендеру майже 10 мільйонів. Усе б нічого, але участь у торгах взяла компанія, зареєстрована на Львівщині, яка має один КВЕД – торгівлю деревиною. Перемогу здобула саме ця компанія, і її пропозиція була на 500 тисяч дешевшою за конкурентів. Але виникає питання, як компанія, яка займається деревиною, може постачати рації? Громадськість жартує, що ці рації, можливо, будуть вирізані з дуба чи сосни. Антимонопольний комітет взявся за перевірку документів, і тендери поки що заморозили. Це були найгучніші тендери 2024 року. Залишайтеся з нами, адже тільки на Репортері ми розповідаємо про головне без прикрас і зайвих компромісів. З вами була Жакліна Даніленко, і ми продовжуємо тримати вас в курсі всіх найважливіших подій. До зустрічі в наступних ефірах.